Усі християни повинні підготуватися до головних церковних свят. Йдеться тут про підготовку, в першу чергу, духовну. Тож завтра П'ятидесятниця або День Святої Трійці, або ще, як називають у народі, Зелені свята, зішестя Святого Духа. Про це нам розповість детальніше єпископ Володимир-Волинський Матфей, вікарій Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Доброго ранку, отче.
Доброго ранку.
Слава Богу, хотіли, власне, за день до Святої Трійці ми знаємо, що є поминальна, правильно я зачитаю, поминальна Вселенська батьківська панахида. Як саме вона триває? От сьогодні.
Перед великими святами ми завжди згадуємо наших померлих, а так як День Святої Троїці є зародженням Церкви Христової, то, звичайно, треба згадати перед таким величним днем і всіх померлих. Бо в Бога немає померлих, в Бога всі живі, як каже нам Святе Письмо устами апостола Павла. І тому це обов'язок християнина згадати своїх померлих, ті, хто його привів у світ, хто його народив, хто дав життя. Тому ми згадуємо всіх від віку померлих наших пращурів, прадідів, батьків, сестер, рідних і близьких, які були милі для нашого серця, для нашої душі. Тому що поминаємо їх як живих, таких, ті, які тепер у Бога. І ми повинні з ними єднатися посередництвом молитви.
А яких треба традицій сьогодні дотримуватись? Що варто робити?
Особливих традицій свята це є те, що церковна наша пам'ять, наша молитва. А якихось особливих українських обрядових, вони відокремлені від церковного життя.
Угу.
Знаємо, що українські традиції, вони ще зароджувалися ще давніше, ще за язичництва, а основна церковна традиція – це те, що ми в цей день, день зішестя Духа Святого, просимо у Бога про послання нам тих самих дарів, які колись отримали апостоли у Єрусалимі, коли зійшов Дух Святий і зародилася Церква Христова.
Друзі, телефонуйте до нас, ми у прямому ефірі 770242. У нас у студії єпископ Володимир-Волинський Матфей. Цей день, так, ще зветься День зіслання Святого Духа завтра.
Власне, має кілька назв, так?
Так.
Не можна зупинитися на одній, на двох назвах, але хотіли би попросити, щоб ви трішки нам розтлумачили.
Так.
Навіть от день, як Михайло сказав, день зіслання Святого Духа. От як воно?
Ну, різні назви цього свята є, і ми, звичайно, От у Луцьку ми знаємо, що це День Святої Троїці, тому що у нас є кафедральний собор Свято-Троїцький, це свято нашого міста.
Престольний праздник.
Престольний праздник ми будемо святкувати. І тому всі віруючі нашої церкви знають, що це праздник кафедрального собору, де служить митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Це кафедра його є.
Так, а завтра о 19-й годині ми чекаємо у Луцьку Філарета.
Прибуття Святійшого Патріарха, так. Святійший Патріарх вже традиційно на зелені свята, на День Святої Троїці, приїжджає до Луцька, тому що він не може оминути в нас чи не найбільша громада в Київському патріархаті, це в місті Луцьку, це при Свято-Троїцькому кафедральному соборі. І маса людей збирається на День Святого Духа, щоб помолитися зі своїм предстоятелем в кафедральному соборі Волині. І це, звичайно, радує. А багато назв цього дня це тому, що ми святкуємо і День Святої Троїці, тобто повноту всієї благодаті, яка прийшла для Церкви Христової. І ми через це свято пізнаємо сенс нашого спасіння, сенс нашого буття для християнина. І тому це називається Днем Святої Троїці, бо відкрилось у повноті божество для сутність Бога для людини, для християнина. Зішестям Святого Духа, тому що саме на 50-й день після Пасхи зійшов Дух Святий на учеників і апостолів. Зелені свята, тому що ми бачимо в природі те, що відбувається. Вже все буяє зеленню, все відроджене до життя. І так само і людина, пізнаючи Бога, вона розуміє, для чого вона прийшла в цей світ і навіщо вона живе, якщо вона хоче це зрозуміти. І тому є різні назви цього свята, але всі вони мають одну суть. Мають суть того, щоби людина пізнала сенс свого життя, сенс свого спасіння і була вдячна за це Богові.
Серед наших глядачів багато віруючих, так? Багато людей, які підуть завтра до храму. Чи є якісь особливості в завтрашній літургії?
Несуть букети, як на Волині в нас називають лепеха.
Угу.
Це такої рослини, яка проростає коло водоймів, яка символізує своєю зеленню і буянням символічно це свято передає, що все відроджується до життя. Ну і головний цвіт, ну тим більше в нас на Волині, якщо брати до уваги.
Це головний цвіт взагалі, так, і пори року. Так.
А особливістю є те, що ми вже в молитві закликаємо Духа Святого, якого від Дня Світлого Христового Воскресіння опускалась молитва Царю Небесний і призивання Духа Святого, тому що акцентувалося церквою на самому аспекті Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І, звичайно, завтра буде прочитані колінопреклонні молитви. Одразу після літургії вечірня служиться з колінопреклонними молитвами, тому що християни не ставали на коліна від Дня Світлого Христового Воскресіння, символізуючи тим велич того свята, який нам пропонувала церква.
Хотів нагадати, знову ж таки, 770242, телефон незмінний у нашій студії, незмінний і прямий ефір ранку Нової Волині, інакше ми б не виходили би у цей ефір. А на продовження я от хочу прочитати, знайшли просто ми знайшли з Михайлом, за посередництвом мого співведучого, знайшли таку довідку, що День Святої Трійці називають найбільшою таємницею християнської віри.
Так, звичайно.
Чому це найбільша таємниця? У чому таємниця?
Тому що Бога неможливо пізнати. Якщо людина хоче розумом своїм пізнати Бога, то це даремне прагнення. Людина може тільки доторкнутися душою, серцем. Бог відкриє людині настільки, наскільки вона буде мати дійсно відкрите своє серце для того пізнання. Колись блажений Августин, святий отець церкви, він був не тільки для католицької церкви, яка його просила, але і в нас він шанується як святий, тому що це отець древньої церкви. І ось блажений Августин, коли писав трактат свій відомий про Святу Тройцю, він хотів зрозуміти все і своїм розумом. І він одного разу вийшов на берег океану і побачив хлопчика, який грається на березі океану, і воду переливає з океану в ямку. І каже, що ти, дитино, робиш, навіщо ти так марно трудишся, адже ти не можеш перелити океан в ямку. А хлопчик відповів, так як і ти не можеш своїм розумом зрозуміти Бога. Тому що Він зрозумів, що це був ангел, що це було явлення ангела, який таким способом хотів, наочним прикладом хотів показати, що пізнати до кінця Бога неможливо.
Наочним прикладом показав.
Ми все зрозуміємо тоді, коли буде кінець світу, коли буде все вирішено, коли буде остаточно встановлено Царство Боже. Тоді людина зрозуміє все, а поки що ми сприймаємо це вірою, серцем, душею. І неможливо його сприйняти розумом чи раціональністю свого буття.
На завершення у нас, Михайлику, хвилька часу для розмови нашої залишилася. Просто хотіли би разом з вашою допомогою, з ваших вуст почути, про що ми, віряни, так часто забуваємо під час підготовки до одного із головних християнських свят, а саме Дня Святої Трійці.
Не треба забувати про душу свою, не треба забувати про свій стан. Ось на цьому завжди треба наголошувати, акцентувати. І тому бажання може бути тільки одне, щоб людина гідно приготувала себе до любого свята, адже в будь-який момент ми можемо зустрітися з Господом, тільки готова була б наша душа і наше серце. Це саме основне. А особливості якихось немає. Людина, християнин, завжди повинна себе налаштовувати на те, що в будь-який момент вона може зустрітися з Богом.
Дякуємо за слово, з яким сьогодні до нас завітали.